Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Маємо вже кінець січня. Кінець січня і, власне, на наступний тиждень, в неділю, вже будемо празднувати Стрітення. Стрітення, Громниця. Наше величне свято, величне свято, коли зустрічається весна з зимою. Весна з зимою. І ми маємо, знову ж таки, ті цикли, власне, сорокаденні, сорокап'ятиденні. І оце, власне, на, на, на пікові тому того циклу, відповідно, святкуємо це свято. Це свято жіночого вогню. Коли говоримо про жіночу силу, то ми зазвичай говоримо про воду, про землю. Однак, так чи інакше, люба сила має і жіночий, і чоловічий прояв. І, відповідно, вогонь теж є і жіночий. Тож, власне, це свято жіночого вогню. Додоли, Перуниць, Додола, те, що б'є дно долу. Це жінка, дружина Перунова. Діва Додола, Перуниця. І, відповідно, от вона, це її сила. І це, відповідно, оця жіноча сила, вона штуркає, вона штовхає, вона надихає чоловіка до якихось звершень, до якихось нових перемог, до якихось нових досягнень. Ось, е, таким чином вона являється, знову ж таки, е, тою, хто породжує. Так, жінка породжує, вона породжує саму ідею стосунків, потім породжує е, саму ідею, де то мій чоловік, де то моя пара, потім вже породжує самі стосунки, потім породжує сім'ю, а потім вже породжує вже, вже дітей, як, як прояв е, вже, вже тої сім'ї, тих стосунків, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ось. Е, і оця жіноча сила, той жіночий вогонь, так, то він, власне, він, власне, отут зимою, оце на початку, так, ще нема, нема ще весни, ще зима, але, але, але вже є стрі, стріча, стрітення, так, вже зустрічаються весна з зимою. Весна з зимою зустрічаються, і, власне, на цій зустрічі і проявляється, власне, оця жіноча, жіноча сила творча, вогняна, яка, власне, вже зачинає, зачинає, власне, то породження нового життя, відродження нового життя. Ось, дуже-дуже цікава така тема. І, відповідно, що ми маємо? Ми маємо е, ту силу, ми можемо ту силу взяти і потім її використовувати. Тобто, говориться так, що вода освячена на Громницю, на, на, власне, на свято Додоли Перуниці, на Стрітення, має е, ну, таку саму силу, як і на водосвяття, як на Ярої Дани. Тож, відповідно, приготуйте на наступний тиждень, то, властиво, кожного тижня добре вам робити, брати, власне, на обряд воду, так? І не важно, що ви там, а я тут. Все рівно ми в одному магічному, в одному духовному полі, в одному обряді. І те, що відбувається тут, те відбувається і у вас. І, відповідно, ви ставите воду і дозволяєте, приймаєте благословення богів рідних, приймаєте освячення, яке я роблю, і ваша вода набуває тих самих, тих самих властивостей, що і вода у мене. Це нині називається як? Це досліджує квантова фізика, коли, власне, різні частинки взаємодіють і проявляють себе однаково в самих різних частинах простору. Проявляють себе як одна частинка. О, то дуже цікаво, то дуже цікаво, і нині, бачите, вже, власне, квантова фізика доходить до тих речей, які ми розуміли і знали. Просто вони називалися іншими речами. І ми е, не просто розуміли і знали, а ми це використовували і вміли це використовувати своєю думкою, е, своїм духом, своїми руками в обряді там, і, і так далі. Ось. Е, тож, відповідно, бачите, просто люди поступово забули або їх заставили забути певні речі, і то почало рахуватися казочками, байками, вигадками, фантазією, так. Ну, а потім, власне, фантастику і фентезі стали використовувати письменники, аби в такій формі розказувати, власне, дуже важливі речі. Дуже важні такі речі. І потім ми бачимо, як воно так і відбувається. Ось. Тож, відповідно, використовуйте це. Беріть, ставте воду, особливо от на стрітення, на наступний тиждень обов'язково приготуйте перед славленням воду, щоб, щоб її освятити, щоб прийняти на неї благословення і тоді окропити тою водою своє помешкання, знову ж таки, окропити себе, своїх рідних, близьких, омиєте місце під спаль-, під спальнем, де, де якщо там можна помити у вас під диваном, то це чудесно протерти там тою водичкою, так, або хоча б укропити. От, ну і трошки ще тримати собі е, там, щоб мати ще на пізніше далі, так. І, звісно, стрітенська свічка. Стрітенська свічка, є окреме відео, де я розповідаю, як, ну, вже минулого року, як минулого року літом було кілька випадків, коли бура набігала сюди, і вітер несамовитий, що, що аж страшно було, що мої деревцятка молоденькі тут понищить. Ось, і я брав, відповідно, стрітенську свічку, засвічував, помолився кілька хвилиночок. О, та там просто засвітити свічку, там сама свічка. А. А, і бах, і все. І там навколо бура бушує, а, а тут вон наше обійстя, тут тиш і гладь, і все спокійненько. Ось так от. Тож, відповідно, аби таку стрітенську свічку ви мали, то, то її треба зробити, так? Сама проста стрітенська свічка, звісно, що це краще, якщо це віск, бо віск, власне, він дуже добре впитує інформацію і ту інформацію береже в собі. Тому воскова свічка, ідеальний варіант – це воскова свічка. Самий простий варіант – це просто воскова свічка. І ви її берете в обряд. І коли оце буде обряд, ви побачите, коли я буду запалювати свічку, то ви теж її запалюєте. І вона якийсь час горить, ми молимося, вона набирається тої сили, а тоді ми її тушимо. Тушити свічку, знову ж таки, треба ніяк не задувати, бо задувати вогонь – це не повага до вогню. А треба тушити або пальцями, мокрими пальцями можна, або чимось, ну, копачки такі є, і були завжди, і є нині, що береться і так тушиться свічку. Ось, тобто самий простий варіант – це просто свічка, ну, ще краще, якщо ви візьмете кілька свічок, так, ну, а взагалі традиційно, то це не просто свічка, а сплітається з три свічки косичкою, так, ну, як коси заплітаються, так, так само така косичка, <coughs> косичка, о, о, косичка, косичка, отак. То от, відповідно, або косичка, або, або три разом скручується так от спіралькою. Спіралькою так от. Ось. Тут таких от два основних варіанти традиційних. А відповідно, це знову ж таки символізує єдність трьох світів, триглаву світів, право, яви і нави. І говориться, як то говориться в Велесовій книзі, що першими ми триглаву вклонилися.
І оця триєдність, вона проявляється, е, усюди проявляється. Тобто ще, е, я пригадую, десь в юності, най, найраніше не, не можу пригадати коли, но, но в юності, в студентські роки вже точно, тобто, ну, підлітком, скажімо так, підлітком то я вже, вже точно знав, що от як є якесь питання, як поступити, як що вирішити, що робити, так? То, відповідно, треба шукати три варіанти дії, три варіанти вирішення, три варіанти відповіді. Три варіанти. Е, і ви тоді дивитеся і бачите об'ємну ситуацію. Ну, самий простий варіант – це як руйнація, е, творення і збереження. Сотворити, зберегти або зруйнувати. <clears throat> Ось. Ну, це так, якби, знову ж таки, ота триєдиність сил, так, триєдиність сили в світі. Однак та триєдиність, вона в самих різних питаннях проявляється, власне, ну, ну не завжди от так, як збереження, сотворення і руйнація. Однак три, три основних варіанти. І ви шукаєте, ви бачите, ось можна поступити так, можна поступити так, можна поступити так. Якщо ви бачите чотири варіанти, значить якийсь варіант є підваріантом. Якийсь варіант під варіантом, і ви дивитеся, аналізуєте і бачите, а, оце підваріант, а основних оце три варіанти. Якщо ви бачите тільки два варіанти, значить ви чогось не бачите. Значить, треба уважно ще раз подивитися, і коли ви побачите третій варіант, тоді ви вже, значить, бачите системну картину, ситуацію, задачу. Ось так от. От. Оце, власне, триглав, як триєдиність буття проявляється в нашому житті, в кожноденному житті. І як ви це можете використовувати і маєте використовувати, і використовуйте це. Тому що е, дуже часто можна почути: ой, що ж робити, нема виходу, що ж робити, нема виходу. Завжди є не просто вихід, а є три виходи. І якщо людина каже, немає виходу, значить вона бачить лише один варіант, який їй не підходить, який їй не подобається, який вона не приймає. Значить, треба відійти в сторону, розтождествитися з тою ситуацією, подивитися на неї зі сторони, і ви побачите тоді три варіанти. І зрозумієте, що можна поступити так, так і все. О, а страх не дає людині побачити, і вона бачить тільки найгірше, і все, і каже, ой, нема виходу, нема виходу. Вихід є завжди, причому не один, а три. Ось. Тож використовуйте це в своєму житті. Ось так. Тож, готуйте свічки, готуйте воду на наступний тиждень на стрітення. І будемо, відповідно, це святкувати, будемо це освячувати і будете мати оберіг в хаті, аби, не дай Бог, як якесь лихе, чи там бура якась, чи там повітряна тривога, чи, чи ще щось. Повітряна тривога запалюєте і читаєте заклик до роду, і, і власне, знову ж таки, маєте обережну силу. Ось так.
Ось, тож готуємося до стрітення. Готуємося до стрітення, ну а далі вже там, <clears throat> там вже і весна не за горами. Тож, відповідно, знову ж таки, ну, ця вогняна сила, вогняна сила, вона знову ж таки очищаюча сила. І на стрітення, відповідно, роблять і завжди робилися в першу чергу очисні обряди. І як ви наступного тижня знову ж таки прийдете на святкове славлення, на стрітення, то дуже добре, якщо ви усвідомите, подумаєте, від чого ви хочете очиститися, що ви хочете скинути зі свого тіла, зі своєї душі, зі свого розуму, зі свого життя. Що ви хочете спалити, що має відійти в небуття, в минуле, все. Ось. Над тим задумайтеся, знову ж таки, і дуже добре, якщо ви це собі запишете, занотуєте, щоб чітко розуміти. Чим чіткіше, чим конкретніше ви розумієте, тим краще. О, отак от. Ну і, відповідно, мої книжки вам в допомогу. Використовуйте. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистився від чужовір'я, брехні, злодійства, звільнився від тих паразитів, від тої ракової пухлини олігархату, встав з колін, згадав, згадав свою силу, згадав свою традицію, звичай, звичай керування процесами навколо себе, згадав свою віру, прадавнє знання своє. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю своєю осіни. Слава Велесу, батьку, слава!